Сьогодні приготуємо справжній український борщ, ароматну, наваристу, яскраву страву, яка збирає за одним столом родину і друзів. Це класика української кухні з багатою історією, страва, яку люблять і готують у кожній хаті.
Наш борщ будемо готувати на ось таких свинячих реберцях і невеличких шматочках м'яса. Пропорція на два з половиною літри води. Ми взяли триста п'ятдесят грам реберець. Промили, просушили, порізали. І тепер відправляємо їх у воду, доводимо до кипіння і першу воду обов'язково зливаємо.
Все, перша вода закипіла, залили свіжу і тепер проварюємо наші ребра одну годину на невеликому вогні. Додаємо два лаврові листочки, трішки солі, мене десь пів столової ложки для того, щоб реберця віддавали свій смак м'ясний. І проварюємо годинку. Відправляємо пательню на плиту, додаємо трішки олії, розігріваємо. Два бурячка середнього розміру нарізаємо соломкою і відправляємо на пательню. Спочатку обсмажуємо дві-три хвилинки. Додаємо до буряка п'ять столових ложок бульйону, одну столову ложку томатної пасти, пів чайної ложки цукру. Перемішуємо. Якщо виходить трішки суховатенько, додайте ще бульйону. І тушкуємо це все хвилин п'ятнадцять під кришкою на маленькому вогні. Заправочку з буряка зробили, вона буде ось такою. І тепер ми обсмажуємо цибулю та моркву. Знову ж таки пательня, трішки олії, цибулю нарізали мілко, смажуємо до м'якості. І моркву, і цибулю. Моркву нарізали ось такою соломкою. Все. Засмажка готова. Відправляємо до наших реберець дві мілко нарізані картоплини. Доводимо до кипіння і проварюємо десять хвилин. Тепер додаємо капусту, нарізану так, як вам подобається. Варимо ще сім хвилин. Тепер додаємо в борщ нашу засмажку. Знову ж таки доводимо до кипіння і проварюємо ще сім хвилин. Все на маленькому вогні. Тепер додаємо нашу бурякову засмажку і проварюємо це все дванадцять хвилин. Друзі, ще можна додавати в борщ квасолю. Я не дуже полюбляю, тому не додавав. Але вона також дає свій аромат і смак. Тепер додаємо два зубчики мілко нарізаних часничку, солимо, знову ж таки по смаку дивитесь, і перчимо небагато. Більше ніяких спецій додавати до борщу не потрібно. Буде аромат класний овочів. Обов'язково куштуєте на смак. Якщо все підходить, все, три хвилини і дайте борщу тридцять хвилин настоятися. У нас, до речі, вже супер виходить борщик.
Ось так, друзі, неймовірно смачний борщ готовий. Вам цей рецепт точно сподобається. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.